Історію про Арестовича ми почнемо з пані Фаріон, яка сходила на інтерв'ю до Влащенко.
Полонених Азову. Мене не цікавлять їхні приватні розмови. Нехай собі приватно говорять хоч по-китайськи і на суахілі. Виконали вказівку зайти в полон? Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх.
Слава Богу, не всіх.
Слава Богу, не всіх.
Залишається вісімдесят відсотків в полоні, так? То чого вони не виконують інше завдання? Завдання про статтю тринадцяту Збройні сили України. Мова війська яка? Українська. А якою мовою говорить Залужний? Ну, що це таке?
Ви побачили і почули щойно, що сказала Фаріон, і там от було зроблено акцент на те, що вона сказала, що звільнені, слава Богу, не всі. От, я думаю, що все ж таки вона мала на увазі звільнені, слава Богу, не всі. Ми іноді всі не ставимо кому або не тримаємо паузу там, де це потрібно, тим більше, коли намагаєшся говорити швидко. А, але тут питання до того, що Фаріон, ну, тобто дві претензії. Перше, що, говорячи про азовців, вона сказала, що звільнені, слава Богу, не всі, нібито. Друга, що вона критикує азовців, які не говорять українською мовою. По-перше, Фаріон, і ми повинні до цього прийняти як даність, Ірина Фаріон являється тим постійно діючим інструментом відстоювання, радикального відстоювання української мови. Ми не маємо права, от повірте, я до Фаріон ставлюсь дуже е- скептично, от, але ну, давайте собі уявимо, у нас є в державі певні такі е- пікові особистості. Наприклад, у нас в державі є там феміністки, там сьогодні до мене знов прибігли, головна феміністка, вона тронута на всю башню, це зрозуміло, там її найближче оточення тронуто на всю башню, башту. Але вони радикальними, е, радикальними методами відстоюють те, що потім, спускаючись нижче в суспільство, е, розтворяється і там дозволяє певним чином захищати певні версти населення. Так само і захисники прав Л Г Б Т. Зараз, мабуть, Фаріон з ума, з розуму зійде, якщо дізнається, що я її з цим порівнюю. А, <laughs> з Л Г Б Т, з феміністками. Так само Фаріон. Так, ми всі розуміємо, що захищати мову, захищати культуру потрібно адекватно. Але в кожній адекватній справі є такі пікові неадеквати. І це цілком нормально, тому що вони транслюють пікову точку зору.
от яка найгостріша. І нам потрібно дати можливість Фаріон бути отією піковою дамою в питанні мови. Це буде чесно, вона цю посаду, вона про цю посаду мріє все життя. Вона до цього йде, вона про це говорить, вона це обговорює, вона в цьому, в цій площині дискутує. Давайте їй це залишимо. Розумієте, от, ну, наприклад, там, якщо брати такий, такий приклад, знаєте, завжди там в компанії, в бізнес-компанії є чувак, який там директор чи ідеолог, який топить за розвиток цієї компанії максимально. Всім іншим це здебільшого незрозуміло. Тобто вони підтримують тут, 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 на, рів-, на, раз, на різних рівнях, але вони не відчувають того, що відчуває цей тип на чолі цієї компанії. Так само і Фаріон. Але він і є цим е, механізмом, який зру-, ну, завдяки якому все так чи інакше рухається. Розумієте? І от Фаріон, вона своїми радикальними піковими висловлюваннями, вона запускає певні механізми. І ті, хто від неї щось підхватує, ті, хто на неї реагують, вони м- вважають її божевільною. Але тим не менш, вони не можуть не розуміти, що саме вона підпалює, там, підпалює чи запалює їх реакції, тобто їх діяльність. От, тому я б... Так, вона носій, базовий, вона базовий носій. Базовий радикальний носій. І я б подарував би їй це, подарував би їй це право, я б її за це не критикував. Нехай вона критикує азовців, Зеленського, там, не знаю, депутатів за українську мову. Все, нехай вона буде тим самим базовим радикалом, який про це говорить. Так само, як і інші в інших сферах нашого життя мають право існувати ці базові радикали. Вони нам не подобаються, вони іноді огидні в своєму радикалізмі, тому що вони хворі в ньому. Але саме завдяки цим хворим людям відбуваються прогресивні процеси. Саме завдяки цим навіженим, божевільним, накрученим просто максимально, з скляним поглядом, з тремтячими руками, в світі і в нашій країні існують певні процеси, які допомагають нам, допомагають нам розвиватися. Розумієте? От, тому це перше, що я хочу сказати. Друге, для мене в цьому відео головне не те, що сказала Фаріон. Для мене тут важливо те поведінка Влащенко, яка змусила, по суті, її це сказати, яка отримує е, після цього, цієї відповіді задоволення, повірте. От чому в дискусії Влащенко-Фаріон ви не ставите питання, чому Фаріон в принципі пішла до Влащенка, що в країні робить Влащенко? Тут для вас питання не стоїть. А от те, що Фаріон сказала про азовців, о, отут вам боляче. А насправді Влащенко Наталя, яка є одним з провідних спеціалістів з розхитування ситуації в країні і була, зробила так, що суспільство почало негативно реагувати, реагувати на Ірину Фаріон. А тепер давайте в цьому контексті згадаємо Олексія Арестовича, який пішов до Гордона. Е, так, ми всі пам'ятаємо, як Арестович поставив Гордона на місце і сказав: не перебивайте мене. І у Гордона була така дуже сумна піка. Піка. Але е, Гордон дуже майстерно кілька разів е, витер ноги об Арестовича. Всі ці мемчики. Тобто він побудував інтерв'ю так, що Арестович виглядав в певних моментах е, хворим. Він виглядав людиною, у якої зіркова хвороба. Він виглядав як неадекват в певних моментах. Це саме сталося і з Фаріон. Це саме колись, те саме колись сталося з Андрієм Богданем, коли він пішов на інтерв'ю до Собчак, яка його з сірого кардинала перетворила на українського селюка. Вона його просто каструвала. От і все. В цьому інтерв'ю він був не чоловіком. Так само Влащенко інтелектуально каструвала Фаріон, яка може вести культурологічні е, дискусії з приводу мови. Але вона так поставила питання, вона так вибудувала дискусію, що Фаріон в цьому випадку виглядає не як людина з освітою, не як людина, яка є провідником базових ідей, а як навіжена, яка носиться з, з ідеєю е, загальної українізації. Так само і Гордон вибудував інтерв'ю так, що Арестович не виглядав ані як психолог, ані як експерт, ані як військовий, ані як розвідник. Ні, він виглядав як людина хвора на зіркову хворобу. Так от до чого я вам це веду? Коли, ва, коли ви думаєте, коли ви думаєте, що ви завдяки певним персонажам, певним журналістам донесете ваші думки до тих, хто їх дивиться, ви помиляєтесь.
Всі ведучі, всі журналісти використовують вас заради своєї популярності. Якщо ви думаєте, там Арестович, Фаріон, Богдан та всі інші, що ви прийдете до журналіста, ведучого, професійного, і зможете у нього виграти, ну, слухайте, ви не в адекваті. Реально. По-перше, ви ніколи, ну, наприклад, Фаріон ніколи не достукається до ватної аудиторії Влащенко. Навпаки, Влащенко набере бали завдяки неадекватності в розумінні цієї ватної аудиторії Фаріон. Так само, як і аудиторія Гордона ніколи не зрозуміє Арестовича. Тому що аудиторія Гордона – це аудиторія Гордона. Бо я щойно чуть не образив Арестовича. Це аудиторія Гордона. І він буде робити все для того, щоб це дивилось не інтерв'ю з Арестовичем, а інтерв'ю Гордона, так само, як і Влащенко. Їй не важливо, хто поруч. Дивитись повинні не інтерв'ю Фаріон, а інтерв'ю Влащенко з Фаріон. Так само, як і Собчак повинні були дивитись не інтерв'ю Богдана Собчак, а інтерв'ю Собчак з Богданом. Так само, як і для мене, друзі. В проєкті, наприклад, «Що буде далі?», мені важливо, щоб ви дивились на моє інтерв'ю з кимось, а не на когось у мене на інтерв'ю. Отакий вам секрет професії. Тому як знецінити, знецінити Арестовича? Як знецінити Фаріон? Достатньо просто відправляти їх на інтерв'ю до тих персонажів, які нижче них за розуміння. Тобто марнославство. Знецінити Арестовича, Фаріон та всіх інших можна просто використовуючи їхнє марнославство. Ви хочете бути відомими? Це те, про що я вам казав. Ми дамо вам це. Ми зробимо вас відомими. Але ж ми не домовлялись. Ви хотіли бути відомими як розумні, як високоінтелектуальні, як носії сенсів. Ви ж не просили про це, ні? Ви просили просто стати відомими. Тому ми зробимо вас відомими як ідіотів, радикалів, неадекватів, маргіналів та все інше. В цьому полягає концепція оцих всіх ведучих. І не розуміти цього адекватна людина не може. Якщо ви цього не розумієте, це я звертаюсь до спікерів, я зараз звертаюсь не до тих, хто... Я звертаюсь зараз не до тих, хто е- у нас тут, читачі, глядачі, читачі чату. Якщо ви цього не зрозумієте, ви вже хворі, ви вже в неадекваті, вам потрібно з кимось поговорити, прийти до тями. Інакше ви, ви впадете ще нижче. Зупиніться, видохніть. Завжди потрібно розуміти, з ким ви будете розмовляти, які задачі стоять у цієї людини, що вона від вас хоче. Якщо ви думаєте, що ви прийдете до Гордона, тому що ви йому цікаві, йому начхати на вас. Гордону начхати на Усіка, йому начхати на Арестовича, йому начхати на Кулебу, на всіх інших, на Дурнєва начхати. Гордону хочеться, щоб йому зібрали якомога більше переглядів. Але це не означає, що він дозволить вам у нього з його інтерв'ю вийти найрозумнішим. Ні. Він буде, він буде робити те, що він хоче. Так само і тут. Влащенко отримала те, що вона хотіла. Фаріон, яка не заслуговує на цей хейт, отримала хвилю хейту. Думайте. І це чудовий урок для нас всіх.